Вітаю всіх закоханих у в'язання! Сьогодні хочу поділитися з вами способом закриття петель за допомогою накидів. Цей спосіб дуже еластичний і підходить для всіх видів резинок. Я ж покажу вам на прикладі резинки один на один, яка виконується лицьовими і виворітними петлями. Коли нам потрібно закрити лицьову петлю, ось таку косичку, так? Ми робимо накид на себе. Ми звикли робити від себе накиди і в'яжемо далі, але в цьому випадку нам треба зробити накид на себе, пров'язати лицьову петлю, закрити її спочатку цим накидом, а потім закрити попередньою пров'язаною закритою петлею. Получається так якби подвійне закриття однієї петлі. Коли в нас іде виворітня петля, так, коли косичка з іншого, з виворітнього боку, це виворітня петля. Ми робимо звичайний нам накид від себе, пров'язуємо виворітню петлю, закриваємо накидом і ще раз закриваємо попередньою закритою петлею.
Іде виворітня петля. Тут звичайний спосіб. Від себе накид пров'язуємо виворітню петлю, закриваємо її спочатку накидом, а потім попередньою пров'язаною петлею. Знов іде лицьова, робимо на себе накид, пров'язуємо лицьову петлю, закриваємо спочатку її накидом і потім закриваємо її попередньою петлею. І так в'яжемо до кінця.
Якщо відео для вас було корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, попереду багато цікавого. До нових зустрічей!